Ну, пам'ятаєте, яке в нас було літо? Пам'ятаєте, як було жарко? Чи відчули ви цю нестерпну спеку? Чи, можливо, ви були біля фонтанів у вашому місті? Чи, можливо, ви знаєте, як працюють ці фонтани? А можливо, ви знаєте, що ви в своєму тарифі за воду, яку ви отримуєте, яку ви користуєте, сплачуєте прекрасним людям, які обслуговують ті фонтани, які допомагають вам літом пережити спеку. Сьогодні поговоримо і про фонтани, і про водоканали, і про те, що вкладено у вашу платіжечку на вашу воду. І зрозумійте, нічого спільного з якістю води, і з якістю послуг. І з вами, як споживачем, це немає. І так, поїхали. Я сьогодні вам розкажу про підприємство Дніпропетровськводоканал, який знаходиться, ну, відомо ж, в місті Дніпрі, бо він уже у нас Дніпроводоканал. І от чим він живе. Подивимося на структуру, на ті витратні частину, яку він показує в своєму PROZORRO, що він закуповує, і про фонтани, те, з чого я почала. І так, дивимося ми з вами на сторінку закупівель Дніпроводоканалу. У Дніпроводоканалу, може, хтось захоче паралельно зі мною дивитися, коди КПО 03341305. І так от ми бачимо, що 17.04 на велику суму були закуплені охоронні послуги. Охорона фонтанів міста Дніпра з метою забезпечення цілісності архітектурних споруд на 2 мільйони 200 тисяч 392 гривні. Далі така цікава закупівля на велику суму була, от зараз я все, що розказую, це такий розріз, якби я називаю це фільтрами, водоканал і фонтани. І далі ми з вами дивимося на 35 мільйонів 412 тисяч 266 гривень були куплені послуги в сфері ландшафтного, архітектурного і технічного обслуговування та утримання фонтанів в місті Дніпрі на увесь рік, на 24 рік. Тобто, повторюся, 5 лютого було оголошено переможця, який буде обслуговувати фонтани весь рік до 31.12.24 року. Ви зараз мені задасте дуже слушне питання. А хіба фонтани працюють у жовтні, в листопаді, в грудні? Ні, не працюють. Вони навіть не працюють в січні. Тендер був проведено коли? Усьо 30.01 об'явлений, а 5 лютого всього-навсього за 5 днів вони знайшли прекрасного переможця. Не забудьте про цей тендер, ми далі ще його відкриємо. Давайте зараз звернемо таку увагу. В 2023 році послуги охорони фонтанів і цілісності цих фонтанів коштували бюджету, а значить вашому гаманцю, це ви за це сплатили, 1 мільйон 428 тисяч. А якщо ми піднімемося вище, то побачимо, що в 2024 році це вже коштувало 2 мільйона 200 тисяч 392 гривні. Зафіксуємо.
І тепер ми з вами перейдемо до того, що крім фонтанів купує цей водоканал. Дніпроводоканал, нагадаю, ми про нього зараз говоримо. Це не про чисту водичку, яку ви собі подумали або отримали в краніку. Ні, це про ProZorro і про гроші. І от зараз я ставлю фільтра, ви бачите, як це працює в ProZorro. Що у нас з останнього? Значить, ці прекрасні люди в водоканалі вирішили собі купити підписку профільних періодичних видань для підприємців. Ну, вони ж підприємці, да? На 12 місяців 25-го року. І за це заплатили 98 тисяч. Також вони купили електропіч, камерну лабораторію. Ну, я думаю, що це витрати треба, бо там є лабораторія, яка ніби якість води перевіряє. І також вони купили молоко та вершки, ну це за шкідливі умови праці, таким чином маємо ми забезпечувати соціальні пільги для працівників. Далі якісь прутки, це поточний реконструкція мереж, ви бачите, якісь послуги інженерного проєктування на 230 тисяч, комп'ютерне обладнання, монітори. Ну, монітори і комп'ютерне обладнання вони через день купують, 210 тисяч. І от легкові автомобілі вони купили собі 18 жовтня на 993 тисячі. Ви можете запитати, так а може їм треба? Ну, ніхто не спорить, що їм треба, але для того, щоб водоканал функціонував, і для того, щоб люди в місті Дніпро були живими, скоріше треба автомобіль для військових, які забезпечують охорону кордонів Дніпропетровської області. Що ми ще бачимо? Тут обладнання для керування виробничими процесами, шафа управління трифазним насосом. Ну, такі пристрої вони також часто закуповують. Я насправді трохи знаю, як робляться ці пристрої і як виникає потреба в їх закупівлі. Як правило, цим керує головний інженер або директор, який бачить, що у них там трошки потенційно мало грошей для їхнього існування, вони знаходять постачальника, який має їм подякувати там в якомусь розмірі від 20 до 30%. Як правило, такі шафи і стають причиною їх закупівлі, а не зовсім технічний стан або якийсь ремонт. Якщо ви відкриєте і проаналізуєте, з 16-го року по сьогодні таких шафів там купувалося і купувалося. Далі читаємо: термоізоляція, зрозуміло, послуги ремонту, технічного обслуговування електричного, механічного устаткування самої будівлі на 16 мільйонів в жовтні, також страхові послуги. От що цікаво. Я прошу вас звернути увагу, що закуплені страхові послуги страхувальної відповідальності суб'єктів господарювання, інших юридичних осіб, там, де є об'єкти підвищеної небезпеки за шкоду, яка має бути заподіяна внаслідок надзвичайних ситуацій. Тобто, дивіться, це точно мародерна така витрата, вона складає 512 тисяч. І зараз в Україні модно виводити кошти на страхові послуги. Те, що раніше називалися бабочками ПДВ, про які нам доблісно звітував пан Гетманцев, що у нас вже обналічки не існує. Так от зараз стало поширеним користуватися страховими компаніями, страховими послугами, але ви зрозумієте, на вулиці йде війна. І за 512 тисяч ніяка страхова компанія лагодити обладнання ні в якому водоканалі не буде. А знаєте чого? Бо це форс-мажорний випадок. І страхові компанії не беруться відповідати у зв'язку з військовим станом і з такими настаннями. І тут ще така цікава витрата у сфері охорони здоров'я. Вони начебто пишуть, що вони послуги охорони здоров'я, послуги проведення періодичних психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин працівниками підприємства. Питання, а що роблять лікарі, які є в штаті цього підприємства? А чого там є лікарі? Бо там є водії. А водії у нас зобов'язані кожен ранок, виходячи на роботу, пройти таке обстеження. Тобто, що вони роблять? Замість того, щоб мати в штаті лікаря, вони виводять ці кошти. Ну, давайте глянемо, от мені цікаво також, а хто ж у нас переміг? От ми зараз з вами подивимося цю закупівлю, і ми бачимо, що було куплено цих послуг. Якщо ви зараз дивитеся на скрін, то ви бачите, що кількість послуг 1316. І, значить, вибирають вони, що вони навіть будуть платити передплату за 7 днів 30%. Тут перелік документів і так далі, і так далі. Тут люди пишуть свої зауваження, потенційні учасники, і ми бачимо, що приймало участь два учасника: товариство «Інноваційний лікувально-здоровчий центр Аллас Атлантіс» і приватне підприємство «Ескулаб Плюс». Виграв у нас оцей Алла Атлантіс. І ми тут бачимо, що хтось таки звернув на це увагу і хтось таки попросив до 30 жовтня по усунення невідповідностей. Ну, якщо я отримую десь 2-3 тисячі переглядів, і я зрозумію, що це цікаво, я буду відкривати ці договори, ми можемо з вами вчитуватись навіть в ці договори. Повертаємося до нашого прекрасного цього постачальника водоканала. Ми вже з вами пройшлись ось по цій сторінці, і тут ми бачимо, що у нас ще така прекрасна закупівля від 1 жовтня: водопровідні та санітарно-технічні роботи, послуги аварійного обслуговування мереж водопостачання та водовідведення Самарського та індустріальних районів міста Дніпра. Це лівий берег, це Самарський далекий район, ну, далекий від центру і взагалі такий на окраїні.
Індустріальний район – це просто лівий берег, він з'єднує там проспект Січеславський, ну такий досить великий район. І ми бачимо, що вони закуповують робіт на 85 мільйонів 704 тисячі. У вас має зараз виникнути запитання, а чого ці роботи не виконують самі працівники самого водоканалу? Навіщо ви вводите і, по-перше, ці гроші, а по-друге, а хто може краще працівників водоканалу, їх інженерів знати, що треба і як треба робити в мережах? Якщо ми зайдемо з вами, то вчитаємося, тут написано, предмет даної закупівлі не ділиться на лоти. У вас має бути відразу запитання, чого воно не ділиться на лоти? Як може один виконавець на 85 мільйонів виконати все по Дніпроводоканалу? Це велике місто досить. І ми далі читаємо, що вони пояснюють. Учасник подає тендерну пропозицію щодо всього предмету закупівлі, визначеного у додатку 4. Тут вони пишуть послуги аварійного обслуговування мереж водопостачання Самарського району у Дніпрі. Ще раз вчитайтеся, вслухайтеся. Говорю по словам. Послуги з аварійного обслуговування мереж водопостачання. Цей тендер виставив Дніпроводоканал. Основна задача водоканалу – обслуговувати мережі водопостачання. Навіщо вони ці роботи передають якимсь особам, які не є інженерами водоканалу, які не розуміються, як і де, коли ремонтувалися, які не приймали участь в якихось минулих роках. І це вартує цілих 85 мільйонів. І вони пишуть, що ці роботи мають бути зроблені до 30 листопада 2025 року, тобто на рік. Що ще вони пишуть? Будь ласка, зверніть увагу. Вони пишуть, що це післяплата 40 днів після підписання акту. Тобто вони там будуть підписувати акти, начебто. І у мене питання, хто приймає ці роботи? І питання, що роблять тоді самі робітники цього водоканалу? Вони ж у нас не мобілізовані. Ну і давайте саме цікаве, хто виконує ці роботи, переможцем однозначним і один учасник, бо у нас Велесбуд Дніпро. Хто за мною слідкує і хто хоче перевірити, код цього підприємства 449 90 18 32. Компанія, яка виконує роботи на 85 мільйонів для водоканалу, яка виконує начебто сервісне обслуговування цих водомереж, так? І ця компанія була заснована всього-навсього 25.08.22 року. А тепер дивимося, що ми можемо ще з вами оцінити в цій компанії. Вона у нас зареєстрована на проспекті Поля, це центр Дніпра, будинок 36, це біля головного офісу АТБ. Ця компанія у нас вже прийняла участь у 18 закупівлях, в 17 перемогла. І взагалі вона вже через себе протягла 327 мільйонів 730 тисяч. Ну, наступним етапом я прошу вас знайомитися, хто ж у нас тут керівник, і почитати фінансову звітність. В цій компанії працює 36 осіб. А тепер давайте оцінимо. 36 осіб – це звідки ці люди, де у них і хто нам показав, який у них фах. І чи не є це співробітники самого водоканалу. І ми, коли відкриваємо фінансову звітність, ми читаємо, чи є основні засоби, якими автомобілями, якою технікою спеціально будуть виконуватися ці роботи. І ми бачимо, що згідно останньої звітності на початок року у людей було грошей всього-навсього 46 600 на рахунку. Це от люди самі показали. Ми самі бачимо, що основних засобів у цих людей немає. Їм немає чим виконувати роботи на 85 мільйонів. А також з вами бачимо, який капітал у цих людей, і бачимо, яка була виручка. І бачимо, що от вони показують в поточній звітності 38 мільйонів 100 тисяч, а в минулому періоді, рівно в такому, вони показали 74,7. І, значить, дивимося, вони навіть показали податок на прибуток. Мені завжди цікаво, чи вони його сплатили. А що нас тут може з вами ще зацікавити? Ну і подивимося на керівника цієї компанії. Він у нас керує ще одним підприємством «Вертикаль ЮА». Бачимо, що він був ФОПом. І бачимо, що от він підписант в цій компанії, яку ми зараз розглядаємо. Тут ще є компанія, в якій вказано, що він підписант в Києві, але може бути просто людина з одинаковим іменем. І тому я не буду стверджувати, що це саме він. Ну, ймовірно, компанія «Вертикаль» також приймала участь в закупівлях. Ага, не приймала. Ну, тобто ще поки, ну, мабуть, не приймала. Вона зареєстрована за іншим адресом, за іншою адресою, але також зареєстрована у 2022 році. Повертаємося тепер до водоканалу. Навіщо я захотіла вам акцентувати? Я тепер покажу вам ці фонтани і розкажу все про ці фонтани. Так от, я провела повне розслідування того, як, коли і хто ці фонтани обслуговував в минулих життях. І зараз почнемо з того, що ми побачимо, скільки вартувало, тобто скільки коштувало бюджету, а значить гаманцю любого містянина міста Дніпра утримання тих фонтанів. В 2022 році 23 мільйони 300 тисяч, а в 2023 році 28 мільйонів 500 тисяч і в 2024 році 35 мільйонів 712 тисяч 266 гривень.
Не забудьте, що там же ще була охорона, я вам її показувала, так? Ну і що ж я вам хочу ще такого цікавого показати? Хочу вам показати, я знайшла відео, як до початку мародерства обслуговувалися ці фонтани. Вони обслуговувалися своїм підрозділом, який був при міській адміністрації. І от я коротенько включу відео, як розказує керівник цього підприємства, скільки це вартувало. І це вартувало близько мільйона в рік. І він розказує, що це обслуговування було з травня, і було воно по 15 жовтня. І він розказує в своїй розповіді, що оце підприємство КП «Адміністративне архітектурно-будівельне управління» самообслуговувало ті всі дніпропетровські фонтани разом з водоканалом. І ми бачимо, що сталося з цим підприємством. Я вам тільки що показала, що у одного з виконавців робіт пустий баланс. І показала, що він працює тільки 2 роки. А тепер ми дивимося на того, хто обслуговував раніше. Ця компанія була заснована у 2002 році, в 2002, і в неї був статутний капітал 31 мільйон. І ми бачимо, що цю компанію було просто доведено до банкрутства. Ну і ще що цікавого. Я знайшла таку інформацію, це газета «Сьогодні», що в Дніпрі 15 квітня запускають міські фонтани. А для чого я вам це показую? Про те, що мерія показує, що вона обслуговує ті фонтани з 1 січня і до 31 грудня, весь рік. Ну і ще ось цікаво, що вони пишуть, скільки це послуг, опишуть, що це в рік начебто 2296 послуг. І от пишуть, що дійсно до 31 грудня. А що знаєте, що саме цікаве? Що людина, яка від імені Дніпроводоканалу проводила тендерну закупівлю і купувала ці послуги обслуговування фонтанів у місті Дніпрі, називалася Інна Василівна Гурьба. От зараз ви можете побачити її контакти, її e-mail, її телефон. І коли ми з вами відкриваємо документи, які надала компанія «Перша руна», ну тобто ніби та компанія, яка ніби обслуговує фонтани міста Дніпра, ми бачимо, що ця компанія прийняла на роботу Гурбу Вадима Едуардовича. Тобто від імені водоканалу закупівлю проводить Гурьба Інна Васильівна, а працівником в цій компанії «Перша руна» також є Гурба, але Вадим Едуардович. І от вони пишуть, що цього прекрасного робітника прийняли 1 червня 2022 року слюсарем-ремонтником 6-го розряду. Ну, тепер прослідкуйте. Раніше обслуговувала компанія, яка відкрилась у 2002 році, а тепер обслуговує компанія, яка відкрилась у 2022 році. І яка тільки в 2022 році почала набирати спеціалістів, щоб обслуговувати ті фонтани. Ну, от зараз я вам показую цю першу руну, показую, що от коли вона зареєстрована, і показую, скільки договорів вона отримала.
Це та компанія, про яку ми зараз говорили, і ми з вами можемо бачити, що основним і єдиним замовником є комунальне підприємство «Дніпроводоканал». А це ж все ви отримуєте в свої платіжечки. І от я вам зараз покажу, які роботи виконувалися. І я вам покажу, що на договірній ціні, коли вони вказують в кошторисі, що буде робитися, вони навіть забули вписати дату. І от як ми з вами порівняємо, що в минулому році це коштувало 28 500, у поточному році це коштує вже 35 412. І ось така от у нас маленька робота. Значить, іще така цікава інформація, що ця компанія «Руна» у нас має статутного капіталу всього-навсього 50 тисяч. Ну, зараз я ще раз повторюся, що ця Гурба Інна Василівна здала декларацію 27.03, і ми от бачимо, що вона у нас працює провідним інженером у комунальному підприємстві «Дніпроводоканал». І бачимо, що ця інженер, яка проводила закупівлю від імені водоканалу, пише, що її чоловіка таки звати Гурба Вадим, і вказує його в своїй прекрасній декларації. Ось такі у нас з вами водоканали. Ну, ось ще я вам покажу, що закуповує Дніпроводоканал. Наприклад, в 2024 році вони купили послуги розміщення інформації в засобах масової інформації в онлайн-медіа. Але чогось вони не замовили у мене оцей розбір. Могли б у мене замовити. Ну і такі от ще цікаві закупівлі, реклама і маркетинг. Да? Дніпроводоканал замовляв собі. Наприклад, охорона здоров'я, ну це вже далі ще такі цікаві закупівлі, різні розміщення реклами в самому в Дніпрі. Мабуть, ви чули ці скандали, що там на 3 мільйони, на 6 мільйонів. От я зараз вибила, щоб акуратно вам показати, що в Дніпрі модно замовляти рекламні та маркетингові послуги. Ну і також такі цікаві моменти, які є в Дніпрі, це те, що Державна аудитслужба публічно закликає Дніпровську міськраду, а комунальне підприємство Дніпроводоканал, воно належить, тобто воно в структурі Дніпровської міськради. І ось наша ДАСУ вже там разів 20 пробувала попасти на перевірку, тобто провести аудит роботи міськради міста Дніпра. І от я вам зараз показую, що на своїх сторінках ДАСУ про це і написало. І ось ми з вами ще пишемо, що ДАСУ звернулося, бачимо, читаємо, в поліцію, щоб їм дозволили провести. Якими засобами, якщо у нас ДАСУ не може потрапити в міськраду, щоб провести аудит, про що ми з вами говоримо? Про яку правову країну, про яку демократію, про яку конституцію, якщо просто державний контролюючий орган не може прийти на планову перевірку в міськраду міста Дніпра. От. І на цьому я дякую за вашу увагу. Будь ласка, підписуйтеся, задавайте питання. Дуже прошу вас, поширюйте.
Звертайте увагу на ті всі додатки, які ми пишемо під цим відео. Повірте, вони всі корисні. Так само корисні, як кожен файлик, кожен скрін, який я вам сьогодні показала. Будь ласка, будьте активними. Дуже прошу, якщо це відео набере 3000 і плюс переглядів, і під низом я отримую дуже багато повідомлень про ваш водоканал, який би ви хотіли вивчити, я його покажу на сторінках наших відеопередач. До побачення!